Сьогодні шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Аплікація». Тема заняття «Вербові котики». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас буде аплікація. Що саме ми сьогодні будемо робити і з яких матеріалів, я розкажу вам трошки пізніше. А зараз сідаємо зручненько. Увага на екран. Сьогодні, дітки, мені, мені наснився дуже дивний сон. Снилася мені дівчина-красуня, весела, співуча, гомінка, ось така. Хто ж вона? Зелені шати одягла і гордо по землі ступа. Вона чарівна і запашна. Це мила серцю всім весна. Правильно. Розгляньте, дітки, будь ласка, цей малюнок. У вигляді якої пори року зображена дівчина? Весна, так? А чому саме весна? Чого ви так думаєте? Так, тому що вона вся в квітах, так, в перших весняних квітах. Які квіти ви тут бачите? Перші весняні квіти. Так, і нарциси, і тюльпани, і проліски, звичайно, а ще на долоньку сіла синичка, так? Так, правильно. Весна чудова пора року, адже все навколо оживає. Починається, починається пробудження природи, з'являються квіти весняні, ми про це дуже багато з вами говорили, з'являються на деревах перші листочки. І ось зараз я хочу з вами ще раз пригадати, якими словами ми можемо описати весну. Весна яка? Весна тепла, весна святкова, весна кольорова, весна працьовита, весна зелена і квітуча. Ось такі гарні слова можна підібрати до цієї пори року. І зараз ми з вами повторимо, які, про які весняні квіти я загадаю вам загадку. Сідаємо зручненько, слухаємо. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок, правильно, дітки. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався і на грядці запишався.
Тюльпани, правильно. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітним котики розсілись. Рано нас вітати котиків є звичка. Знають всі малята, це цвіте вербичка. Дуже гарний віршик. Ну що ж, дітки, правильно відгадали ви всі загадки. А чи знаєте ви, чому саме вербові котики так називаються? Не знаєте? Ну що ж, я пропоную вам послухати казку про вербові котики. Пригода ця трапилась одного весняного дня. Прокинувшись від зимового сну, лагідне весняне сонечко послало свої поцілунки на землю. Діставало промінчиками до матінки землі, де утворювалися перші проталини, дзюрчали веселі струмочки. Сонечко торкалося своїми промінчиками також до дерев та кущів. І ніби лагідна матуся турботливо та дбайливо будила їх від довгого зимового сну. На одній галявинці ріс невеликий кущик. Він був зовсім непримітний і нікому не було ніякого діла до нього. «Прокидайся, маленький кущику», – лагідно промовило сонечко. Кущик стрепенувся, простягнув свої гілочки, але прокидатися йому якось не хотілося. Та поцілунки сонечка були такими лагідними, що він прокинувся. «Гаразд», – сказав він сонечку, – «але подивись на мене. Кому я потрібний такий негарний, всі лише обминають мене». І тут лагідні сонячні промінчики почали пестити кожну гілочку, обдаровуючи маленького кущика теплими весняними поцілунками. І там, де торкалися ніжні теплі промінчики, на кущикові з'являлися пухнасті сірі клубочки. Спочатку кущик навіть здивувався, але потім йому сподобалися його ніжні квіти-клубочки. Кущик був дуже вдячний сонечку за такий подарунок. Проходили дні, і з маленького непримітного кущика виріс гарний кущ із чудовими квітами, схожими на пухнасті сірі клубочки. Мої маленькі сірі котики, так дбайливо сонечко стало називати квіти, а сам кущ – вербові котики.
Ось така, дітки, сказочка про саме вербові котики. Як вони з'явилися, ви тепер будете знати. І ось сьогодні на наше заняття з аплікації я пропоную вам зробити такі вербові котики у якійсь вазі можна зробити. Так? Для цього нам знадобиться великий аркуш кольорового картону. Можна брати різнокольоровий картон, але чим він світліший, тим яскравіше буде ваша робота. Знадобляться нам різнобарвні е, клейові смужечки, бо ми будемо робити святкову великодню листівку. Так? Можна просто наклеїти е, аркуш е, різного е, папіру. Ножиці нам знадобляться, е, коричнева, коричневий папір для стовбурчиків і ватні диски. Для чого вони нам знадобляться? Зараз ви дізнаєтеся, саме з них ми будемо робити вербові котики. Ну, також нам знадобиться клей-олівець і клей П В А. Як робити саме таку роботу, зараз я вам і розкажу. Дивимось на екран, запам'ятайте і пригадайте, як треба поводитися з ножицями. Якщо у вас не виходить, нічого страшного немає. Треба просто попросити своїх дорослих батьків або братиків, або сестричок вам допомогти. І у вас все-все вийде. Ну що ж, дивимось. Спочатку обклеюємо, робимо таку листівочку. Можна приклеїти просто такі смужки, зробити самим. Потім беремо папір, який дуже яскраво виглядає, але можна зробити його однокольоровим, нічого страшного в цьому немає. Вирізаємо вазу для котиків. Прикладаємо наші гілочки. Спочатку ми їх прикладаємо і дивимось, як це буде виглядати. Їх п'ять штук. І потім наклеюємо вазу, не забуваємо, притискаємо долонькою. Вазу теж можна прикрасити, можна зробити якийсь бантик. А тепер з ватних дисків ми робимо ось такі маленькі білі пухнасті листочки. Спочатку прикладаємо і дивимось, щоб кожна гілочка мала своїх котиків.
Подивіться, як гарно виходить. Дуже яскрава робота. Таку листівочку можна подарувати на свято Великодня. Так, а тепер беремо клей П В А, намощуємо його і приклеюємо котиків. Притискаємо, щоб вони добре приклеїлись. Так. Бо дивіться, як охайно і гарно виходить. Ось така робота вийшла. Можна зробити іншу. Ось таку, дітки, аплікацією ми сьогодні будемо з вами займатися, або ви вже почали робити таку гарну листівочку. Саме вербові котики. Наприкінці нашого заняття я хочу прочитати вам маленький віршик Катерини Перелісної, який так і називається «Верба». Послухайте. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Цей віршик теж про вербових котиків. І саме ним я сьогодні закінчую наше заняття. Як завжди, я чекаю ваші роботи. Я впевнена, що вони у вас вийшли гарні, охайні і дуже яскраві. Якщо вони у вас не вийшли, цього не може бути, але, може, хтось не може вирізати з ватних дисків бавовняних, так, то можна попросити батьків це зробити. Коли у вас вже будуть всі матеріали, то ваша робота вийде охайною і красивою. Я чекаю ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.